Добрий день, малята! Пропоную вам послухати віршики про золотаву осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Журилась під осінь малесенька жабка, уже потемніла у соняха шапка, і жовтими стали листочки у клена. А я ще і досі зелена, зелена. У вересня щедра рука. Заходьте, він з двору гука. І яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок, солодкий зрива виноград. І кожен із нас вересню рад, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. На землю осінь вже ступила, додолу листячко летить, гніздо лелече опустіло, тепер у ньому хмарка спить. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, і небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода. Вітер, мовби ненароком, їй косиці розпліта. Шепіт, шелест, шерех листя, ходить осінь золотиста, жовтокоса, багряниста, з тихим шумом падолисту. Шелест, шурхіт по діброві, стиха осінь колискові, шепче нам про небо просінь, шепче осінь, шепче осінь. Малята, дякую вам за увагу.